Лютневі дні другої декади місяця увійдуть в історію України як найжорстокіші і криваві часи незалежності держави. Сотні лікарів-добровольців, які працювали в медичних закладах Київського Євромайдану, не змогли врятувати життя Небесної Сотні. Але попри великі втрати, медики відчайдушно борються за життя поранених. Є серед тих, хто не зрадив клятві Гіппократа, чимало прикарпатців. Травматолог першої міської клініки номер один Володимир Кривенко Київ майже не покидає.
Івано-франківський травматолог Володимир Кривенко зголосився їхати до Києва ще на початку євромайданівського руху. Очолив медичний пункт на колишньому Жовтневому палаці, пізніше в будинку профспілок, далі в офісі Народного руху України. Нині в Києві більш-менш спокійно, хоч Майдан продовжує жити і йому потрібна медична допомога. І лікарі працюють, в тому числі і Володимир Кривенко. Але йому і його колегам треба знову переїжджати. А медичних препаратів та обладнання добрі люди понавозили так багато, що залишити просто так їх було би принаймні несправедливо до простої людської чуйності. Колективно там у Києві вирішили, що все надлишкове може знадобитися медичним закладам тих областей, де нині лікуються поранені євромайданівці, Івано-Франківськ не виняток.
Ми порадили з лікарями, навіть якщо би хтось хотів щось, то ми мали в будь-який момент могли ті спонсори приїхати, бо вони були в курсі. Сказати, ні, ми хочемо, щоб ті, то все поїхало на Франківськ. О, тобто тут проблем не було. І я то попросив Тараса Петровича, він приїхав, і ми першу партію відправили, бо хірургію звертали на Франківськ. А другу партію я ще трошки до, до загрузився перекисом і ватою. Тут же хлопці сотні все перерахували, повністю роздрукували прайс, що є, як, кому. І все, що надрукували, послали, до речі, факсом мали послати ще на лікарню, щоб там все сходилось. І вчора поїхав другий бус. Тобто я згорнув медпункт на Гончара і все відправив на Франківськ. Лишився тільки масажний стіл.
Нині в Івано-Франківській міській клінічній лікарні номер один обліковують все привезене з Києва – від маленької дрібнички до холодильника чи іншого дороговартісного обладнання. Що ця своєрідна гуманітарна допомога сьогодні вартує, важко сказати, але вона чесно і справедливо буде розподілена між лікувальними закладами Івано-Франківська.
Настільки це все було організовано, настільки і київляни, і поза межами Києва всі відкликнулися і надали гуманітарну допомогу у вигляді медобладнання, яке тут є, у вигляді медичних препаратів. З'явився, зрозуміло, якийсь надлишок і було прийнято рішення, скажімо, завідуючим цього медпункту Володимиром Кривенком по узгодженню, скажімо, із жертводавцями, по узгодженням із медиками Майдану вирішено було передати це для потреб міста.